Ранку, шановні батьки і малята. Сьогодні до нас завітала. Хто це до нас завітав, малята? Так, вірно, до нас завітала бабуся. А давайте привітаємося з бабусею. Доброго ранку, бабуся! Доброго ранку, малята! Малята, а бабуся щось мені говорить. Малята, до неї прийдуть гості. Але у неї, ось подивіться, що, малята, що у бабусі на голівці. Так, це хустинка. Але хустинка, малята, не прикрашена. Подивіться, яка вона, не святкова. Бабуся хоче, щоб у неї була хустинка святкова, прикрашена. Ось подивіться, яка в мене ось хустинка. Подивіться, ось яка. Квіти, які на ній. Бачите? Квіточки, листочки. Хустинку надівають на голову. Ось подивіться, як я наділа на голову. Ось, ось так. Хустинку надівають на голову. Це і бабуся в нас хустинку наділа на голову. А вона просить допомоги, щоб ми прикрасили нашу хустинку. Допоможемо? Допоможемо. Для цього ми будемо сьогодні малювати. Ось подивіться, як я прикрасила хустинку. Ось я пензликом поробила ось такі плямочки. Пензлик походив по хустинці. Ось так походив пензлик по хустинці. Ось так походив пензлик по хустинці. А зараз я вам покажу, як треба прикрашати хустинку. Так, для цього нам потрібен папір, фарба. Дивіться, якого кольору у нас фарба? Так, вірно, зеленого кольору. А ви можете взяти любу фарбу, яка у вас є вдома. Зелена фарба, стаканчик із водою, серветочка і пензлик для малювання. Я беру пензлик, мочаю у фарбу ось так і малюю ось так. Дивіться, як у мене пензлик походив по всій хустинці. Ось так походив по всій хустинці, ось так. Ось яка в нас красива вийшла хустинка для бабусі. Потім я вимиваю пензлик у водички.
Витираю об серветочку і ставляй назад у стаканчик. Ось так. Бабуся, ось подивися, яку хустинку ми намалювали. Красива хустинка? Красива. А тепер, малята, я, вам, я від вас чекаю також хустинок для бабусі. Намалюйте, будь ласка, хустинку для бабусі. Хай вам допоможуть мами в цьому. Все, до побачення, малята. До нових зустрічей.